Вітаю, шановні друзі! Сьогодні хочу запропонувати вам перевірений часом рецепт неймовірно смачного тіста. Отакого, живого. Працювати з ним одне задоволення. Я готую з нього різноманітні страви. І м'ясні, і солодкі, і рулети, і смачні пирожки, і запечені, де взагалі нема ні краплі жиру. Давайте приготуємо. Це просто і приємно. Молоко, борошно, яйця, масло, дріжджі, цукор, крапка солі. Все. Молоко треба нагріти, воно повинно бути теплим. Молоко нагріли, тепленьке. Якщо живі дрожжі берете, то треба нам двадцять один грам. А якщо сухі, то в три рази менше – сім грам. Цукру беремо дві ложки, ось такі невеличкі. Це для опари. І дві-три ложечки борошна. Це теж для опари. І ось так перемішуємо все. І дали відпочити опарі нашій десять-п'ятнадцять хвилин. Поки чекаємо опару, треба просіяти борошно. Обов'язково. То і хліб буде пухнастий. Борошно просіяли, дивимось, як наша опара. З'явилася шапочка, що нам і потрібно. Зараз покажу вам близенько. Дивіться, ось така, ось, як я люблю таку шапочку. Це добре, добре, добре. Яєчко сюди. Сіль додали, цукор є. Начинка солодка, додаємо ванільний цукор. Начинку можна робити не солодку, тут не дода-, не додавайте тоді ванільку. Потрошку додаємо борошна, потрошечку. І поки замішуємо, ще частину борошна додаємо. Ось так. Дивіться, борошно все пішло. Все. Замішуємо ось так. І на цьому етапі додаємо розтоплене вершкове масличко. Ось таке. Не розтоплено майже прям, а ось от таке. Добре? І ви його отак от замащуєте. Не хвилюйтесь, тісто зараз його все в себе прийме. Ще й зарядка для рук. О, яка добра. Все, трошки пристає до рук. Переходимо на, на килимок. Ось так.
Ось таке. Запах тіста вже такий дуже приємний. Відчувається, що тісто на вершковому маслічці, але я хочу вам сказати, що можна робити і на олії соняшниковій. Теж буде смачно. Але зараз хочу зробити на вершковому маслічці, бо на вершковому маслічці воно особливо. Дивіться, друзі, не пристає до рук, до долоні, але і не забито мукою. М'ягусіньке, воно якби трошечки як розтікається. Хочу, щоб ви побачили. Бачите, живе. То беремо отак, де, де його взяли. Беремо ложечку рослинного масличка. Ось так по формі пройшлися. Ось так і тут. Беремо цього колобочечка. Отак. І даємо йому відпочити. Накриваємо його плівочкою, полотенечком і в тепле місце на сорок хвилин. Світло вимкнули, збігала за борошном. І ось, і ось, і ось моє ти серденько. Дивіться, дивіться, друзі, воно мою лапочку йому вже нема куди. Ось таке. Ось таке. Дивіться, мої гарнюсі. Дивіться, як воно ось підросло. Ну, давай, давай. Іди сюди. Іди сюди. Пористе таке. Гарнюська. Гарнюся. Отаке. Ой, друзі, як я люблю працювати з тістом. М-м, да ще з таким. Добре, ось так. Дві хвилинки. І знову вже буквально на двадцять хвилин відпочивати. Так. Вже можете просто отак полотенечком. Все. Ось, друзі, це другий раз. Отака красунька. Кулечка така. Живе, живе таке, аж ходить. Це дуже добре.
Ну ось, друзі, ми впоралися. Тісто готове, можна одразу робити пиріжки. Можна використати половину, а половину заморозити. І розморозити, коли нам буде потрібно. Тісто від цього не зіпсується. Дякую за компанію. Хай вам буде смачно. Бережіть себе. До побачення!